Зараз у світі в різних містах проходить тиждень високої моди, і Берлін не є виключенням. На Берлінському тижні моди я була волонтером на шоу української дизайнерки Христини Бобкової. Мені завжди подобалася естетика бренду Bobkova, і тому, коли я побачила в сторіс інформацію, що шукають волонтерів, я, не роздумуючи, подала свою заявку. У мене було дуже просте завдання – розсаджувати гостей. А ось і сама локація Телеграфенамт. Живі квіти, мінімалізм – все дуже було класно. Перед і після шоу люди могли погомоніти, випити якісь напої, просто поспілкуватися. Ходімо за лаштунки. Я вам зараз покажу, як готувалися до самого показу. Ось і наша зала. Вона є дуже простора і з гарним освітленням за рахунок прозорої стелі. Зовсім небагато додаткового світла означало, що кольори не спотворювалися, а були саме такими, які максимально будуть виглядати вони на вулиці. Зараз ви бачите генеральну репетицію, як моделі отримують свої настанови, ознайомлюються з місцем проведення, прибирання. Це місце для преси. А ось і прекрасні моделі проходять своє фінальне дефіле, репетицію, тобто свого фінального дефіле. Нас досить багато допомагає з розсадкою. І я наперед забіжу і скажу, що багато гостей, і тому всі дуже переживали, чи ми справимося і вчасно почнемо шоу. Ми почали шоу вчасно, і ось перша модель. Медіа працює, всі люди затамували подих. Очікуємо щось дуже класне. Мені сподобалася ця колекція через свої лаконічність форм, через кольори, естетику. Дуже сучасна, легка і мінімалістична колекція. Мені сподобався мейкап. Не знаю, чи добре видно, такі камінці на обличчі викладені, дуже крута ідея. А ось і класні стильні гості. Колір зелений просто супер. Металік, всі вже знають, металік буде в тренді.
А ось і фінальне дефіле, і ви маєте змогу побачити одразу всі моделі, які були на цьому шоу представлені в колекції. І інколи, як задумуюсь про те, що дизайнер працює цілий рік для того, щоб представити свою колекцію на протязі якихось 15 хвилин, стільки старань, різних варіантів проб. Це просто неймовірно. Навіть не уявляю до кінця, скільки всього треба пережити, щоб зробити ось такий класний показ. Я захоплена і пишаюся всією роботою, яка була пророблена дизайнером. Я вважаю, що дуже-дуже класна колекція. І я бачила задоволені обличчя гостей. Це для мене дуже багато що означало. Україна виходить на новий рівень. А ось і сама дизайнерка, як і всі дизайнери, дуже скромна, <laughs> але вона молодець. Я трішечки попила води після показу, тому що все-таки стомилася.
Ну хто, беріть своє шампанське, чи це не ваше?
Зустріла там дівчат знайомих, хто обожнює моду так само, як я. Сподіваюся, вам сподобався мій влог про те, як я була волонтеркою на Берлінському тижні моди. І я буду старатися приймати участь на різних заходах для того, щоб показувати вам моду з іншої сторони. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал. Гарного дня!